А ви вже тестували кукі чи кеш? Що це за каверзні питання і як на них відповідати на співбесіді? Задавали вам такі? Напишіть, будь ласка, в коментарі. І, можливо, у вас є якісь поради або класні е- відмазки, як уникнути цих запитань. А зараз ми покроково розберемося простими словами, що ж це таке, чи це кеш, чи це кукі. Поїхали! Кукіс? Ні, це не печенька, це такі файли, які зберігаються сайтом у браузері користувача. І вони допомагають мати, тримати таку інформацію, як що ви вже залогінилися, що у вас мова вибрана українська або англійська, так? То ваша мова, якою ви користуєтеся. Навіщо це тестувати? Для того, щоб знати, чи правильно вони зберігаються, чи вони видаляються, чи вони є безпечними, чи не залишаються зайві такі cookies після вилогування юзера нашого, чи впливають на авторизацію та персоналізацію. Окей, добре, розібрались. А що ж таке кеш? Ні, це не гроші. Кеш – це тимчасове збереження ресурсів сайту, тому що тут ми можемо зберігати якісь файли JavaScript, H T M L, C S S, які допомагають нам загрузити сайт, щоб він наступного разу загрузився дуже-дуже швидко, а не нам треба було чекати довго для того, щоб прогрузилися всі картинки, всі стилі, всі гарні, красиві елементи цього сайту. Нащо це тестувати? Для того, щоб знати, чи змінюється контент при зміні версії. Наприклад, у нас вийшла оновлена версія, чи у нас змінюється наш дизайн цього сайту. Чи не залишається старий скрипт, сторінка, а також чи не ламається сайт після очищення кешу. Наприклад, ми почистили кеш і дивимося, чи наш сайт просто наново загружає нову версію, чи щось де не так, і, наприклад, у нас появляються якісь нові баги. Як ми це можемо тестувати? Такі речі можна тестувати за допомогою DevTools. І, власне, цей інструмент, він є безкоштовний і допомагає помічник кожного тестувальника. Як зайти в DevTools? Чарівна кнопка еф дванадцять або еф ен еф дванадцять, якщо ви працюєте на Windows, або а на Mac це буде скорочення Option Command E. І тоді ви зможете відкрити або закрити ваші DevTools. Так само одним з варіантів може бути нажати на три крапочки кебаб меню і нажати більше інструментів, More Tools, і тоді вибрати Developer Tools в браузері. Ось. І для того, щоб відкрити в Mac нам інструменти, Command Option E. І нам відкривається наш Developer Tools. Де в нас тут знаходиться те, що нас цікавить, в Application ми можемо знайти наші кукіси. І так як я тут відкрила Incognito, то поки що кукісів немає. Але отут є така вкладка Cookies. Також для того, щоб почистити кеш, у нас є такий storage, і ми можемо, наприклад, вичистити всі дані, Clear Site Data називається, або почистити локальний storage, так, подивитися, от в мене тут щось є, чи Session Storage. І такі різні тест-кейси можуть вам стати у пригоді для того, щоб тестувати такі речі, як кеш та cookies. Вам буде потрібна вкладка Application, а також вкладка Network для того, щоб тестувати такі речі. І тут Disable Cache а, теж ви будете використовувати. І коли в нас будуть якісь запити відбуватися, наприклад, ми тут скажемо YouTube, YouTube, ось. І подивимося, що нам тут покаже. Ось, як бачите, у нас тут є багато різних даних. І такі речі, як можна тестувати і перевіряти. Ось дивимося тут. Кукіси вже з'явилися. Ось наші кукіси. Бачите, один, два, три, чотири аж різних. Ми не будемо знати все, що вони тут означають, але тим не менш, що можна перевіряти, тут є такі спеціальні, зараз відкрию. Ось, якщо ми розширимо наш DevTools на повний екран, то ми бачимо, що ми можемо перевіряти, чи це H T T P, чи це секюрний, наприклад, cookies, так? Чи це, що він використовує. І можна таким чином дивитися на, на ці всі речі і перевіряти. В нетворку ми можемо дивитися на, от у нас тут є пошук, так, Preview Response. В хедерах в нас буде Тут багато різних різних даних. Ось бачите, тут наскільки є кукісів. І це ви вже можете теж а, комунікувати з девелоперами, що потрібно перевіряти, які кукіси потрібно перевірити, який кеш треба перевірити. Вони вам підскажуть, що важливим є на сайті. І коли ви особливо десь логуєтесь, наприклад, то вам потрібно бачити, чи є якісь кукіс з'явилися, які передають Session I D, або ще якісь важливі дані. Тому тут важлива комунікація, а також, власне, важливо те, щоб ви розуміли, як це працює та як до цього підходити. Коли ми в вкладці Network робимо Disable Cache, то ми бачимо чисті запити, тобто без кешування. Тобто кеш і cookies – це маленькі речі, які можуть спричинити великі баги. Саме тому їх потрібно тестувати та перевіряти. А DevTools – це інструмент, який допомагає нам тестувати і подивитися всередину на ці речі, а також подивитися, наскільки довго зберігаються дані, чи вони безпечні, і вони всі можуть впливати на поведінку сайту. Без перевірки таких нюансів ми можемо пропустити якісь речі по безпеці, по нашому графічному дизайну, коли наша сторіночка грузиться, а також по авторизації. Тому кеш та cookies потрібно тестувати і перевіряти, чи вони є, чи вони змінюються при логуванні, вилогуванні, а також як довго вони зберігаються в браузері. І чи, наприклад, ті кукіси, які повинні зникнути, вони зникають вчасно. Ось так ми і розібралися простими словами про складне. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся. До наступного відео!